Поган... Погану.
Хуліганку, чого погано, хуліганку.
Хуліганку. Ну, хуліганку. Так, почнемо з кого? Давай з мене.
Ну, давай з тебе.
Так, я хочу такий кожу бледною зробити. Е, Зробити таку ось такі. Хм. Або які ти порадиш такі? І- Або от, от, от такі.
Ось такі, мабуть.
Ось такі?
Да.
Я хочу карі. Так, е, брови, брови, брови. М, Ось такі. Так, ось такі брови. Так, <clears throat> е, ротик. М, Ротик такий буде. Хм.
Та ні, треба якийсь такий, а ну по- по- покажи, які там ще є. Такий ух- з ухмилочкою якоюсь такою.
Е, ну, зараз.
То вона щось не те не хуй. О, ось така. Ха-ха-ха-ха. Или ось така.
Ось така подобається. Так, а давай, типу, в мене буде чорні сердечка, а в тебе рожеві, ось, бачиш?
Так, добренько.
Так. Ем, так, зараз ем, передній шар волосся. Ем, я хочу якийсь, о, мабуть, м, я навіть не знаю яку. Я, мабуть, е, знаєте, оберу ось ось, ось таку. Е, зроблю м, ось такий.
Хай, о, боже, яка така вона.
Так.
Страшненька.
А тепер, ну, хв- зараз спочатку я зроблю е, колір. Угу. Волосся яке буде? Ну, потрібно таке. А якщо ось таке? М, Прикольно.
М, Ну, давай так буде.
Ем, так, е, тут я, мабуть, хочу навушники. І я хочу навушники.
Вони щось зливаються, доню, їх взагалі не, не видно. А колір навушників можна змінити?
А, ну, такі ось. ось.
Ну, ось так хоч ба, хоч так. Так краще, тому що вони чорного кольору, волосся чорного кольору і нічого.
Ну,
Зливаються.
добре, я не буду робити навушники, я, мабуть. м, Так, о, ну, мабуть, й- повернемося сюди. Ну, добре, вже таку. Е, м,
Угу. Хуліганську шапку таку, так?
да, але в нас зараз літо, яка шапка? Ну, добре. М,
Та що ходять, є такі люди, які ходять, вдягають таке.
Ну, да. Угу.
А що у нього на носі? На носі?
Пластир.
Пластир, де вона з дерева якогось звалилася, чи що?
Не знаю.
<gasps> Вона поцупила у сусіда абрикоси і впала з дерева. <laughs>
<laughs> Так. Ну, мені воно дуже подобається. Ще ось.
Ну, як обезьянка, вушка торчать.
Ти сама обезьянка.
Це ти у нас по гороскопу обезьянка.
Ох, ну так, взагалі. Я обіз... бібізянка. Я бібі-бібізянка. Я бібі-бібізянка. Так, ось так. І носки. Мам, які ти пора?
Шкарпетки.
Ось такі чи ось такі? Ось такі чи ось такі?
А, а таких все одно не, не видно.
Ну нічого.
Давай в, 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 это, в смужку.
Що? Смужку, добре. І, мабуть, ще тут, може, подивлюся. Я буду єнот. <laughs> Ну все, я готова. Так, я готова. Тепер, мамо. Що воно так довго грузиться? <laughs> Так, давай, давай. Так, е, давай, мамо, я... Тримай, тримай. І який ти колір?
Колір волосся, ну три.
ем, Так який колір волосся, шкіри?
А... Колір обличчя, ну шкіри, так, а ну щас.
Шкіра.
Це якась рожева. О Боже, якась бліда.
Бліда.
Бліда. Можна я такий залишу собі?
Ну так. Так, тепер очі. <clears throat>
Оченятка. Оченя. Можна такі?
Да. Як в тебе, ну,
А колір, оце та колір.
ось це колір, так.
Колір. Ну, як у мене карі очі, зроблю собі карі очі.
Угу. Так, тепер бровки. Такі, ну, дивись, тут є далі ось такі, ну, як ти бачиш, такі.
О, такі хочу.
Ось такі, добре. М, Якого кольору ти будеш?
Бровки, ну, темненькі.
Ну, я тобі. А може ти, типу, як милашка, таке блондинка будеш?
Не хочу. Та ні, щось такий колір.
Може, якийсь.
Блондинка.
А може. Ой.
Ну, давай, блондинка.
Поч- Почекай. Давай зараз. Е, давай десь ось такий колір.
Ні, брові, доця, не треба темніше трошки.
Можна. Можна.
Давай, ану, давай зробимо колір, і я потім до, до бровок вернусь.
Угу, добре.
А де колір волосся у нас?
А, ну, давай ротик спочатку. Можна, дивись, ось такий мені.
Угу, давай.
Угу, добре, тепер щічки.
Де ті сердечка? Ось очки вони.
І ми будемо, я, ми вам з- забули сказати, що е, ми будемо ще пробувати життя хуліганки і міла, мілашки.
Угу.
Так, волосся.
Щось такі зачіски все.
Я можу тобі, знаєш, яке порадити? Я можу, можу ти, такі, таке, либо таке.
Ну, от мені не подобається. Оті от на обличчя звисають.
Або ось таке може. Ну, те, те.
Ні. Оце такі оці гульки красиві.
Гарне? Ну, ну, хочеш, залишай гульки.
Да. Давай гульки. Так, колір волосся.
Угу, який колір?
Ні, ну це не бундик.
Ну, такий теплий пшеничний.
А, а ось такий. Ні. Ну, це більше крижне.
Мені це подобається.
Ну, добре.
А не, не це?
<clears throat> Д- д- І тепер ось зад.
Ага.
Задник. Задній шар волосся. Ну, воно із загуляк трішки не видно. Можна косички.
Отакі косички можна?
Добре, е, давай тобі як тобі ось так, ось таке.
Ось такий колір на ці бровки.
О, бровки ось колір.
Що ж я, наверное, мабуть, тут...
Ось такі може.
Ні, зараз.
Мгм. До-
Ні, зараз. Ну, такі підуть. І зараз колір.
Добре. Ні, воно не смотри.
Ну, зливаються тобі не отакі о.
Ось так добре, так.
Да?
А тепер о, головні убори. Може, ну це шапки? Можемо як. Можеш.
І можна заколочку якусь.
Угу.
З квіточкою якоюсь, чи сердечки.
Е, ой.
Яка мілота!
Угу. Так, тепер.
Таке одяг тобі.
Ні, це, це, це тут можна ось такі штучки м, зробити всякі. Ну, якщо хочеш.
Ну, мені ні, не хочу, занадто вже буде.
Не хочеш. А, давай сережки.
Вони і так. Ну, давай сережки. А не то сердечок. Буде полунички, значить.
Так. Ой, прикольно.
А може тоді їй заколку полунички, чи не треба?
Та, та, та ні. М, Так, тут. м, Тут можеш.
Якась косиночка. Намисто ще велике якесь. А це що, браслети?
Так, це браслет. Можеш якісь рукавички. з- е, А, о, дивись, а тобі не подобається ось така сумочка. Ой.
О, давай мімішно. А давай прикрасу цю приберемо.
Давай бус. А, а ось ці.
Також не треба. Ага.
Так, е, тепер о, ти хочеш, можеш сукенку якусь?
Суконьку, да, сукню.
Сукенку. Е, ось тут заходь. Угу.
Ага, дякую.
Добре. Так. Або, ну, не обов'язково сукню, може якийсь сарафан, якщо тобі сподобається.
Угу.
Є тут сарафан, є тут ком... вот такий комбін... комбінезончик.
О, те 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 подобається.
Угу. Так, ну давай ти можеш ще тут подивитися. Тут ще є ось.
Ні.
І ось тут ще. Ну що?
Та мені таке подобається.
Ага, добре, давай тепер взуттям. Можна якісь туфельки. Ось такі або ось такі.
Мабуть, да, рожеві більш підходять.
Угу, так. Ой.
Зараз.
Так, далі. Все?
Ти, ти, ти носки ось сюди.
Шкарпетки.
Шкарпеточки. Вибачте, вона зараз трішки пограє.
Так. Все.
Або можна без шкарпеток. Можна без. Це ось ось такі, як колготки якісь.
Угу. Ладно, давай буду без шкарпеток, вони такі слідки у неї будуть.
Так, давай. Так, зараз ем, давай підемо в наш будинок. Добре?
Добре. Добре, бобрик. Добре, бобрик.
Ну, ми як о, це будиночок буде? Ну, ми будемо як, в принципі, як о, в селі жити.
М, І що у нас хазяйство буде?
Ну, ні.
Курок хоч не буде, а свинок.
Ні. Ні, тільки кишечка ось така.
А, а чого у нас цуцика нема? У нас же цуцик є.
Ну,
Іві.
туцик.
Іві.
Так, ось.
Іві буде з нами гратися?
Так. Ось наші персонажі. Це мамин, це мій кішечка.
Угу. А що тут це під вікном? Що це таке в тебе стоїть?
Де?
От это от, що це таке?
А, це, ну, в мене був набі- набір, е, ось такий там, ось тут, бачиш, ось ці камінчики, тут взуття ось це, ось тут ще ось це, ну, я просто його не змогла, радше очі.
М. А це що за люди такі?
А це, ну, хазяйва цього будиночку.
А, ми ті- на літо знімаємо цей будиночок, да?
Ну, да, ну, ну, зараз, тип, ну, ми, е, це батьки, типу, знімають, у нас є батьки, якби.
М. Це бабусі, дідусі, це хто?
Це ось, це па- тато наш і мама.
А, мама, щось мама на маму не схожа дуже якось.
Чо?
Не знаю. А що з неї її заклинило?
Ну, дивись.
Вони нервний тік у нього на одне око.
<laughs> Це ні. Ну, добре, давай по- помі... помі... Ой, яку ти хочеш?
Щось воно.
Можна, можна ось таку. Ой.
Ну, якось в кепці, а з малишом.
М. Ну, давай ще подивимось, можна тут ще подивитися.
А,
Можна ось таку.
ну, це вона якась тут кричить. Там бо око заклинило щось.
Так, ну, це, типу, вона підміргує.
Може, вже ось цю?
Вона. М. <laughs>
А з чим вона? Чи печі?
Це одяг.
Одяг, о боже мой.
У мене персонаж так. Ну, ні, ось це, ось цей тато, ні, я, я його не створювала, я цього.
Це ти їх створювала?
Ну, м, ой, нечайно. Да, можемо створити собі маму.
Ну, давай по-швидкому я створю, добре.
Добре, давай. Ну, гульки прибери вже, що у нас усі з гульками.
Так, давайте. Давайте зараз я зроблю, щоб це відео не затягло. Добре.
Угу.
Так. Так, ось така у нас мама по, е, вийшла. Е, м, на цьому будемо закінчувати. Е, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Е, до зустрічі в новому відео. Бувайте.
На все добре, до побачення.
Ну, добре. Бувайте.